Сьогодні ми поспілкуємося з працівниками водоканалу та дізнаємося, чому у житомирян з крану тече каламутна та коричнева вода. Але перед цим хочемо запитати у жителів міста, чи задоволені вони якістю води. Про це все дивіться у нашому сюжеті далі.
Ні, ми вчора попрали білі речі, у нас вони стали всі коричневі. Як ми можемо бути задоволені?
Е, ні, не задоволена.
А чому?
Тому що вона брудна і одяг, який я перу, е, він е, не до кінця очищується.
Ну, вона така брудна якась і не сильно даже. Ну, обов'язково, щоб пити, наприклад, навіть кипятити, потрібно купляти питну воду і стирати в- речі теж вона така якась мутна, непонятна і взагалі.
Ну, з дому, ну, така собі, так собі.
А чи задоволені ви цією якістю?
Ну, ні, звичайно, але у нас фільтри стоять.
Коли, коли відключають, то йде рижа.
Ну, я думаю, що ви всі знаєте, що в Житомирі зараз вода не саме найкраща. Але сподіваюсь, буде інакше якось колись.
Угу. А ви самі задоволені такою якістю?
Я думаю, що ніхто не задоволений, я так само.
Не задоволена.
Угу. А чому?
Ну, вона е, жовта якась така, ну, для пиття, допустим, непригодна.
Угу.
Только бытовое вот такое.
Відносно чисто.
А чи задоволені ви якістю цієї води?
Задоволені.
Жителі Житомира частіше скаржаться на якість води з кранів, поширюючи у соцмережах фотографії та відео каламутної коричневої води. Ми звернулись до працівників ка пе «Житомирводоканал» для роз'яснення причин цього явища. Комунальники зазначають, що на якість води впливають кілька факторів: зношена водопровідна мережа та старі очисні споруди, яким вже понад шістдесят років, регулярні відключення електрики, власне сама якість води в річці Тетерів, з якої місто бере воду, та аномальна спека. І якщо осад, що піднімається у мережі через постійні перебої у водопостачанні, можна усунути шляхом промивки мереж, то проблема з перевищенням певних хімічних речовин у воді є більш складною, зауважила начальниця контрольно-вимірювальної лабораторії «Житомирводоканал» Ольга Купрієць.
В зв'язку з тим, що е, у нас зараз іде проблема з марганцем в зв'язку з аномальною жарою, але ця проблема є не тільки житомирська, це проблема всієї України. По всій Україні всі водоканали, які мають відкриті водо, ем, істочники водопостачання, джерела водопостачання, всі мають таку проблему. І всі в пошуках, як з нею справитись. Справа в тому, що споруди, наші технологічні споруди були розраховані при будівництві на воду вхідну першого-другого класу, тобто вона була набагато чище, вона була, в ній було дуже мало домішок. Зараз з розвитком науково, науковим розвитком, з розвитком всіх інших технологій хімічного виробництва в річку попадає багато інших компонентів, які нам і невідомі, і ми їх не можемо визначити. В даному випадку у нас є перевищення За показником марганець в нашій річці, тобто річка з першого-другого класу джерела водопостачання перейшла до третього-четвертого. А так як споруди були розраховані на перший-другий клас, вони не завжди справляються з доочищенням води.
Щоб вирішити цю проблему, місто Житомир ще у дві тисячі вісімнадцятому році розпочало реконструкцію каналізаційних очисних споруд за кредитні кошти Світового банку. Проте, за словами директора ка пе «Житомирводоканал» Романа Ілика, реконструкцію так і не завершили, оскільки проєкт зупинився через повномасштабне вторгнення Росії.
Ще в сімнадцятому-вісімнадцятому роках Житомирводоканал розпочав будівництво нових водопровідних очисних споруд. Це мало б це питання вирішити, але справа в тому, що в зв'язку з війною, на жаль, реконстру-, будівництво нових водопровідних очисних споруд при-, призупинено. Близько дев'яти мільйонів євро не вистачає для того, щоб закінчити нові водопровідні очисні споруди. Ну, і ми, і міська рада зараз знаходимося в пошуку цього ресурсу для того, щоб можна було закінчити нові водопровідні очисні споруди.
Тому, поки будівництво очисних споруд на паузі, працівники лабораторії Житомирводоканалу в процесі роботи шукають нові реагенти та технології, щоб доочистити воду до нормативних стандартів, зазначає Ольга Купрієць.
На даний момент ми в пошуках, ми проводимо різні експерименти, щоб добитися якості нашої води, щоб люди не бачили оцю органолептику, цей колір, який є зараз, на жаль, іноді в мережах нашого водо, водо, нашої водопровідній мережі.
Доцент кафедри екології та географії Іван Хомяк пояснює, що комунальне підприємство може вирішити цю проблему двома способами.
Але є два способи. Е, Старим способом можна його удаляти. Це коли, наприклад, е, змінити кислотність води і додати, посилити аерацію. Тобто навіть той самий звичайний гіп- гіпохлорид ка- натрію, який вони можуть використовувати традиційною схемою очистки, е, при P H е, десь близько восьми, е, вони можуть е, удалятися, але для цього треба ще закачати повітря. Тобто в їхню схему треба додати регулювання кислотності, тобто і додати аерацію. От. Скільки це буде обходитися е, в коштах е, для тих, хто споживає воду, це складне питання. Ну і, звичайно, є, е, звичайно, є е, різні спеціальні фільтри, е, які очищають, набагато дорожчі.
Фахівець розповідає, що марганець може з'явитися в річці через аномальну спеку, яка триває більше тижня. У воді нашої місцевості багато заліза, А марганець є його природним супутником. У нормальних умовах марганець накопичується у донних відкладеннях, але через високу температуру він може потрапити у воду. Марганець впливає на якість води, зазначає чоловік. У малих дозах він корисний, але у великих може шкодити серцево-судинній системі та й іншим органам. Але вирішувати цю проблему масштабно науковець вважає непрактично, оскільки економічні витрати будуть високими, а проблема з наявністю марганця у воді, викликана аномальною спекою, триватиме недовго.
Я б, на своєї точки зору, думав би так, що якби ми зробили додаткову фільтрацію для марганцю, послуги по надання води набагато подорожчали. Тому ці кілька тижнів, мабуть, вигідніше б людям було самим очищати воду в домашніх умовах спеціальними фільтрами, ніж це робити для всього міста взагалом. Тому що це буде достатньо дорого. Але це питання економістів. Кількість марганцю в воді буде збільшуватися не постійно, а тільки за таких аномальних рекордних температур. Тобто ця технологія не потрібна буде то ні восени, ні взимку, ні навесні, і в більшості літа також не буде потрібна. Це ось для таких коротких періодів це може бути.
Валентина Петрук, Юліана Калашнікова та Євгеній Старчук. Інформаційний портал «Перший Житомирський».